Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри третього туру юнацької ліги УЄФА Барселона Іспанія Шахтар Донецьк Україна, в якій Ноа Дарвіх на п'ятнадцятій хвилині вивів господарів уперед. Але по перерві молоді гірники захопили ініціативу та почали рвати захист каталонського клубу в шмаття. Ющенко і Глущенко обігрували по декілька суперників та не виключалися з боротьби до останнього в, здавалось би, безнадійних ситуаціях, а Лоценко цілком міг зрівнювати рахунок. Досить небезпечні прориви по своєму флангу з подальшими прострілами в центр штрафної Барселони здійснював Шелекета, але господарі встигали в останню мить блокувати удари українців, як ось у випадку з Сметаною, який вийшов на заміну. І взагалі всі заміни наставника молодіжки Шахтаря Олексія Біліка виявлялися вдалими і значно посилювали гру гірників. Перша затяжна атака Барси в другому таймі відбулася аж на вісімдесят п'ятій хвилині. Наші хлопці відбилися, пішли вперед, втратили м'яч біля штрафної суперників. Стрімка контратака каталонців і Хуан Ернандес Торрес чітко замикає простріл вздовж воріт ударом головою два нуль. Після чого українці явно втратили надію відігратися, що дозволило Барселоні більш-менш спокійно довести справу до перемоги. Господарі мали нагоду збільшити рахунок, але Кравець на воротах зіграв надійно. Отже, вийшло так, що гірники краще грали в другому таймі, але все рівно програли. Та й забити можна після ударів по воротам, а таких у Шахтаря все ж майже не було. Отже, після трьох турів юнацької ліги УЄФА в групі H маємо такий розподіл. Барселона дев'ять очок, Порту, який громить в гостях Антверпен чотири один, шість очок, Шахтар три, Антверпен нуль. Зазначу, що в цьому турнірі третє місце нікуди не виходить, тільки перші два, за які і піде подальша боротьба між Барсою, Порту та Шахтарем. Так, так, не дивуйтеся, саме Шахтарем. Адже в виїзному поєдинку проти Барселони хлопці Біліка довели, що їм цілком по силам не тільки на рівних грати проти визнаних в світі топів, але й перегравати їх. Справа за створенням гольових ситуацій та їх реалізації. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.